Hello, всім привіт! Ми продовжуємо з вами вивчати англійську граматику по синьому підручнику Murphy. Сьогодні розглянемо сьомий урок, в якому мова йтиме про Present Perfect Simple. Отже, що це за час? Давайте розбиратись. Present Perfect Simple – це теперішній доконаний час, який використовується для опису подій, які сталися в недавньому минулому, але мають зв'язок з моментом розмови. Цей час потрібен для того, щоб виразити дію, яка почалася в минулому та має продовження в момент розмови, або ж результат є важливим на даний час. На перший погляд може здатись трохи незрозумілим, як і коли його використовувати, так як в нашій мові немає еквіваленту цій часовій формі. Але при детальному розгляді ви все зрозумієте. Спочатку потрібно знати, що Present Perfect використовується для того, щоб розповісти співрозмовнику про дію або обставину, що тільки що закінчилась, або пов'язує минуле з теперішнім. Давайте розглянемо проміжок, де схематично зображений цей час по відношенню до минулого і теперішнього. Як ви бачите, він зображається посередині, тобто бере початок у минулому, і результат дії видно в теперішньому, або триває до сих пір в теперішньому. Тобто складно провести межу між минулим і теперішнім. Я тільки що записала речення, подивіться на нього і давайте його зачитаємо. I have just finished the task. Check it, please. Я тільки що закінчив завдання. Перевірте його, будь ласка. Тепер у мене до вас питання. Як ви думаєте, це минула дія чи теперішня? Здається, на перший погляд, що минула, бо завдання виконано. Але ж це відбулося тільки що, і зараз його мають перевірити. То це вже звучить як теперішня дія. Отже, коли в реченні є такі маркери часу, як just, already, yet, for, since, ми маємо знати, що це індикатори Present Perfect Simple. Розгляньте ці індикатори ще раз. Just – щойно, тільки що, already – вже, not yet – а yet вживається в заперечувальному реченні або в питаннях, але вже має переклад вже, а не ще не, since – з певних пір і for – протягом якогось періоду. Отже, ці індикатори часу допомагають описувати недавні події або ті події, які тільки що відбулися, і мають зв'язок із сьогоденням. Повертаємось до нашого уроку і розглянемо приклад в підручнику. Tom can't find his key. Том не може знайти свої ключі. He's lost his key. Він загубив свої ключі.
Останнє речення стоїть у Present Perfect, хоча тут немає жодних індикаторів, але зрозуміло, що дія відбулась недавно і наразі він в пошуках ключів. Тобто є тісний зв'язок з теперішнім плюс контекст, що він не може знайти ключі зараз. Отже, щоб утворити цей час, необхідно слідувати такій формулі. Допоміжне have або has і третя форма дієслова, або якщо дієслово правильне, то ми додаємо ed в кінці. Have has також можна скоротити. Наприклад, he's lost – це скорочена форма від he has lost. Наведу вам ще один приклад. She has lived in this city for several years. Вона живе в цьому місті декілька років. Саме це речення – це дуже гарний приклад доконаного часу, так як декілька років тому вона тут поселилась, тобто дія почалась у минулому, і до сих пір тут проживає, і, можливо, проживатиме тут все своє життя. Отже, це час охоплює і минуле, і теперішнє. Для доконаного часу ключовим моментом є те, що результат минулої дії є важливим на даний момент. Інколи ви можете зустріти події, які не мають вказівки конкретного часу, тобто незрозуміло, коли сталася подія, через відсутність саме цих індикаторів часу. Але в такому випадку ми все одно вживаємо Present Perfect, тому що ця інформація для нас нова. Розглянемо приклади. Oh, I've cut my finger. Я порізав палець. Бачимо, що ми вперше про це чуємо, немає індикаторів, але дія вже виконана, тому вживаємо Present Perfect. The road is closed. There has been an accident. Дорога закрита, там була аварія. Бачимо результат в теперішньому, що дорога зараз перекрита, і тому слід вживати доконаний. Сталася аварія. Тобто аварія сталася в минулому, але з теперішньої ситуації видно, що є результат в теперішньому. Police have arrested two men in connection with the robbery. Поліція арештувала двох чоловіків у зв'язку з пограбуванням. Ми чуємо інформацію вперше, немає індикаторів і розуміємо, що дія вже відбулась, тому вживаємо доконаний час. Отже, весь теперішній доконаний простий час про те, що є зв'язок з теперішнім. Ми бачимо, як минула дія має свій результат в сьогоденні. Tom has lost his key. Том загубив ключі, він зараз їх не має. He told me his name, but I've forgotten it. Він сказав своє ім'я, але я його забув. Я його забув, теж вживаємо в Present Perfect Simple, тому що наразі, на даний момент, я не пам'ятаю це ім'я. I can't remember it now. Sally is still here. Салі все ще тут. She hasn't gone out. Вона не вийшла. Чому? Тому що ми бачимо, що Салі зараз перед нами. She is here now. Вживаємо Present Perfect. I can't find my bag. Я не можу знайти свою сумку. Have you seen it? Ви її бачили? Або ти її бачив, вжитий Present Perfect, тому що ми наразі шукаємо сумку.
Також важливий момент, який маю зазначити, це два схожих на перший погляд дієслова gone і been. Означають там були, туди їздили. З тією лише відмінністю, що been означає були і повернулися, а gone означає поїхали і ще не вертались. James is on holiday. He has gone to Italy. Джеймс у відпустці. Він поїхав до Італії. He is there now. Він там зараз, or on his way there, або по дорозі туди. Amy is back home now. Емі повернулася вже додому. She has been to Italy. Вона була в Італії. Бачимо, що вона була, але зараз вона вдома. She has now come back. Давайте з вами розглянемо приклади, де можна зустріти індикатори доконаного часу. Наприклад, just – щойно, тільки що. Are you hungry? Ви голодні? Ти голодний? No, I've just had lunch. Ні, я тільки що пообідав. Бачимо just, тільки що, стоїть між допоміжним have has та третьою формою дієслова і показує, що дія відбулася недавно. Hello, have you just arrived? Привіт, ви тільки що приїхали? Теж just стоїть між have і третьою формою дієслова, а так як це питання, то допоміжне винеслось перед підметом. Already. Already означає вже, тобто скоріше, ніж очікувалось. Don't forget to pay the bill. Не забудьте оплатити рахунок. I've already paid it. Я його вже оплатив. Отже, ми не очікували такої відповіді, і у відповіді звучить already, яке вже нам натякає на доконаний час. Я вже це зробив. Бачимо результат е, минулої дії в теперішньому. What time's Mark leaving? О котрій годині Марк їде? He's already left. Він вже поїхав. He has already left теж вжито в Present Perfect Simple. Yet може перекладатись по-різному, в залежності від того, чи воно вживається у стверджувальному реченні, чи в питанні. Якщо воно вживається в реченні, то це речення буде заперечувальним і означатиме ще не. Ще щось не відбулося, ми лише очікуємо цю дію. Наприклад, Has it stopped raining yet? Дощ вже перестав, тобто ми очікуємо, що дощ перестав, але так як це питання, то yet перекладається як вже. Його можна заміняти на already в питанні. У реченні I've written the email, but I have not sent it yet. Я написав імейл, але ще його не відправив. Отже, написав імейл вжито в доконаному, бо ми бачимо результат теперішньому, що лист написаний, але ще не відправлений. Отже, yet в поєднанні з not означає ще не відправлений. Перед вами дієслова, які ми маємо вжити в реченнях, використовуючи Present Perfect. Tom is looking for his key. He can't find it. Том шукає свої ключі.
Він не може їх знайти. Ми розуміємо, що він зараз, в даний момент, шукає ключі, він їх загубив, і тому речення буде будуватись за формулою доконаного часу. Tom has lost his key. Перша форма lose – губити, в третій формі буде lost – загубив. Maria's English wasn't very good. Now it is better. Англійська Марії не була дуже хороша, але зараз вона покращується. Отже, ми можемо сказати, що її англійська покращилась. Покращувати – це слово improve, поставимо у форму доконаного часу і виходить her English has improved. My bag was here, but it isn't here anymore. Моя сумка була тут, але зараз її тут більше немає. Моя сумка зникла. І ми її зараз шукаємо. Тому це не просто минула дія, а це дія, яка має результат в теперішньому. Тому варто вживати доконаний час. Отже, disappear – це правильне дієслово, тому ми в кінці додаємо лише ed, і виходить my bag has disappeared. Четверте речення. Lisa can't walk and her leg is in plaster. Ліза не може ходити, її нога в гіпсу. Ліза зламала ногу. І ми бачимо результат в теперішньому. Тому Ліза has broken her leg. Break – перша форма, а broken – третя. Last week the bus fare was one and eighty pounds. Now it is two pounds. Минулого тижня плата за проїзд в автобусі становила один фунт вісімдесят, а зараз два фунти. Отже, скажемо, що плата е, за проїзд в автобусі зросла. Зростати – це буде grow і go up, але ми тут будемо вживати go up, тому що ми маємо на увазі, що плата піднялась вгору. Тому go в третій формі буде gone, і виходить the bus fare has gone up. Dan didn't have a beard before. Ден раніше не мав борідки. Now he has a beard. А зараз в нього є борода. Отже, Ден виростив собі бороду. Dan has grown his beard. It was raining ten minutes ago. десять хвилин тому йшов дощ. It isn't raining now. Зараз не дощить. Тому скажемо, що перестав іти дощ. І виходить it has stopped raining. Воно дослівно перестало дощити. А слово stop – це правильне дієслово, тому ми маємо додати ed, і так як у нас єдина голосна, яка а, наголошена перед кінцевою приголосною, то кінцева приголосна має подвоюватись перед ed. I washed my sweater and now it's too small for me. Я випрала светр, і зараз він на мене надто маленький. Отже, світер зменшився в розмірі. Кажемо my sweater has shrunk. Перша форма shrink, друга shrank, а третя shrunk. Запишемо. І отже, остання на сьогодні вправа – це been і gone. Пам'ятаємо, що been – це десь був і повернувся назад, а gone поїхав і ще не вернувся, не повернувся. My parents are on holiday. They've gone to Italy. Мої батьки у відпустці, вони поїхали до Італії. Hello, I've just been to the shops. I've bought lots of things. Привіт, я тільки що був у магазинах і я купив багато речей. Розуміємо, що ми вітаємо, значить, ми вже повернулись додому, тому тут доречно вжити been. Tom has just gone out. He will be back in about an hour. Том вийшов, і він повернеться десь через годину. Бачимо, його немає, тому вживаємо gone. Пішов і ще не повернувся. Alice isn't here at the moment. Еліс зараз немає тут на даний момент. I don't know where. Я не знаю куди, скажімо, вона пішла. Where she has gone. You're very late. Ви прийшли дуже пізно. Where have you been? Де ви були? Пишемо been, так як ми людину вже побачили і питаємо, де ж вона була. Ми виконали ще одну вправу, тепер час підбити підсумки. Отже, Present Perfect Simple, теперішній доконаний простий час – це час, який почався в минулому і продовжується в теперішньому, або має результат на даний час. Вживається тоді, коли є індикатори, такі як just, already, yet, since, for, коли ми говоримо про досвід, що ми вперше щось пробуємо в житті, або коли дія вже відбулася, ми розуміємо, що це сталося, це для нас нова інформація, але при цьому не знаємо коли. У мене на сьогодні все. Бажаю вам успіхів у навчанні. Бувайте!